Вітаю, друзі! Ви на каналі Lucky Deus. Сьогодні приїхали в ось такий чудовий лісочок недалеко від міста. Так як далеко нема смислу їздити, ліси всі позаростали, а тут недалеко було Ч К Кири, може щось в лісі і попаде, а якщо попаде, то обов'язково вам покажу. А пошук скарбів триває, тож підписуємося, ставимо вподобаєчки. Всім дякую. Так, є глибокий сигнал. І це попадає в нас кусок чого? Правильно, підкови. Лишаємо біля дерева наступному поколінню. Закопуємо ямку, погнали далі. Так, друзі, був сигнальчик і випадає монетка. Зараз будемо дивитися, що то за монетка. А це в нас крейцарик, скоріш за все. А ні. Савдепія. Видно герб. Коротше, нічого цікавого. Що сигнальчики є, то вже добре. Ходимо далі. Так, друзі, і таке буває. Йшли, йшли, побачили чиюсь хабарничку. Я її вже підняв, повитирав. І зараз будемо розпаковувати, що в ній є. Я здогадуюсь, хто це загубив навіть, але подивимося по знахідках. О! Знаю, хто це загубив. По знахідках взагалі нічого цікавого нема. Монетка тридцять дев'ятого і якісь уламочки їхні. А це чоловік завжди з собою носить цей ключик. Так що тепер ми в плюсі, могрич з нього буде. Беремо. Був ще сигнальчик і випадає ось щось кругле. Дивимося, що тут таке. Це у нас гудзик. Але лисий. Без візерунків. На жаль. Ще й не цілий. Такий обломчик. Був ще сигнальчик і випадає якийсь гудзичок. Ну да. Савдепія, певно. Зірочка. Ось такий гудзичок.
Ось такий, такий шмурдячок. Ручку ціле. Беремо. Був сигнальчик і випадає якась монетка. Дивимося, що за монетка. А це в нас щитовик. Тисячу. Непонятно який. Зараз подивимося. І це в нас тисяча дев'ятсот сорок. Якийсь там не бачу я добре. п'ятнадцять копійок. Ось така совдепія.
Щитовик.
Так. Беремо. Тихо в хащах лазим. Ходити погано. Але що маємо, то маємо. Був сигнальчик. Випала ось така монетка. Скоріше за все, совдепія. Сьогодні, крім совдепії, цікаво, більше нічого не попадає. Е, якась одна копійка. Ось одна копійка була. Тут трошки посигнали. І випадає ще одна. Так само одна копієчка, певне. Коротше, нічого цікавого. В кінці відео почищу, хоч подивлюсь, які то роки. Тут не видно ніц. Коротше, тут одна була, тут друга, а тут же третя випадає. Теж одна копійка. Не бачу, який то рік. Коротше, якийсь грибничок загубив. Є ще два сигнальчика, один тут. Тут ще один є. Тут ще один є, це вже три.
Так поняв, що є три монетки. Зараз я їх викопаю і вам покажу. Так, друзі, ще знайшов три монетки. Навіть їх не витирав. Потім повитираю. В сумі попалось шість одиничок. Бачив точно, що одна тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Потім помию, подивлюсь, що за роки. Так, друзі, пошук скарбів прийшов до завершення. Ми в такому чудовому лісі. На жаль, він нас сьогодні знахідками не дуже порадував. Але що маємо, то маємо. Пройшлись, походили, подихали свіжим повітрям, знайшли копійок. Ось такі от монеточки. Був кошель одної копійки. Було шість штук. вісімдесят восьмий, дев'яностий, сімдесят п'ятий. Такі от роки попадались. п'ять копійок теж якісь шістдесят перших. Чи це три копійки совдепії. Потім ось такий щитовик. сорок п'ятий, п'ятнадцять копійок. Гудзичок. Ще гудзичок один такий совдепівський. Так, копом більш-менш задоволені, так як були сигнальчики. З цікавого нічого не попало, але в цьому лісі багато знахідок було і непростих, так що нам просто сьогодні не повезло. А в свою очередь хочу подякувати всім, хто підписувався, хто лайкав, хто дивився мої відео. Рівно пройшло півроку, як я создав свій канал і вже отримав монетизацію. Так що ще раз всім дякую. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте вподобаєчки. А з мене буде тепер, думаю, кращий контент. Скоро вже сезон полів, так що, думаю, і знахідки будуть. Всім дякую за актив, всім до зустрічі.